Слава Україні! Сьогодні я представляю вам нову книгу Адріана Прокопенко. Це вже третя його книга, і я дуже радий, що в нас стає більше сучасної української мисливської літератури, бо це неабияк викарбовує мисливську культуру і буде фундаментом для побудови якісного і красивого мисливства в Україні. Перед презентацією прошу всіх підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і по можливості підтримати мою діяльність донатом чи підпискою в Patreon. Вітаю, Адріан!
Привіт, Євген.
Ну от і вийшла у світ твоя третя книга «Птахи квітки сонця». Чи «Птах квітки сонця», точніше. Всі ми прекрасно розуміємо, що це про припутня. А я от коли дізнався, про що ти пишеш третю книгу, сам собі сказав, що ех, шкода, що не про зайця, бо це все ж таки для мене рідне полювання. І от після першої книги про козулю і другу про качку, чому ти саме вибрав припутня? Бо ти ж досвідчений у всіх видах полювання. Чому не вибрав, наприклад, там оленя, кабана? От я як блогер точно знаю, що от велика дичина, той же ж олень і кабан, ну, набирає більше переглядів, тобто і книги там, я думаю, будуть більше читати. А от припутень ще там років 10 тому, от я знаю, що ну, не дуже було популярне полювання, мало хто навіть займався цим. От чому саме припутень? Можеш пояснити?
Євген, ну, ти ж сам сказав, що 10 років тому про припутня ми мало що знали, мало полювали на нього. А на сьогоднішній день, ну, до війни, да, ми бачили, що популяція цього птаха доволі гарно зростає в нас, за що треба подякувати нашим сільськогосподарським виробникам, яких так часто мисливці <laughs> привикли хаяти, але от, ну, популяція припутня – це їх заслуга. А полювання на припутня, я вважаю, саме спортивне з доступних полювань для мисливця. Ну, динамічне, воно красиве, воно може подарувати шалену кількість нальотів, промахів, попадань, зівань. Кількості такої птаха дуже рідко можна побачити на інших полюваннях. Тому припутень, я хочу, щоб на нього люди полювали більш якісно. Тому що в книзі є описано, це полювання залежить не тільки там від тебе одного, а от дуже сильно воно залежить від твоїх сусідів. Тому що Якщо сусід буде себе вести невірно, то в тебе шанси падають в геометричній прогресії. Тому це книга про припутня, про самого спортивного доступного птаха. Да? Ну, напевно, спортивніше, ніж припутень, є тільки гуска. Ну, про гуску колись теж напишу. Але зараз припутень.
Угу. І от, оскільки це в тебе вже третя книга, я так розумію, що кожна книга – це досвід, який ти все ж таки брав. І от чи, можливо, ти якісь нововведення зробив, чи от, можливо, змінив стиль порівняно з першими двома книгами? Які в тебе є нововведення? Чи є вони взагалі? Чи ти там залишив, як все є?
Ну, відверто стилю я дотримався свого. Так, то есть там частина практична, частина моїх якихось життєвих історій, які я переживав на цьому полюванні. Тобто, я думаю, вона приблизно в тому самому, як це сказати, форматі, що і попередніх дві. Да. Можливо, вона не настільки там весела, да, тому що писалась, ця книга вже писалась в період війни, ну, напевно, є трошки така печатка війни і на ній. Але я думаю, що там є що почерпнути, як би там не було, 140 сторінок на полювання, яке триває, там, грубо кажучи, 2 місяці, не довше в сезон. Тобто, доволі, я думаю, вичерпно там описано, як вірно полювати і як можна досягати англійських фільмів. Ну, в мене це вдається фактично кожного сезону.
Угу. Ну от минула книга, минулі книги були цікаві для всіх мисливців, там і для таких простих, і тих, хто там може дозволити собі там вишукане трофейне полювання. Я от впевнений, що полювання на припутня книга буде дуже цікава для основної маси простих мисливців, а от, наприклад, ті, хто звик ходити на трофейні полювання, чи, наприклад, люди, котрі раніше казали, та припутень не цікаво. От цій когорті людей буде цікаво почитати цю книгу? Чи ти їх зачепиш? От якось ти на них розраховував?
Ну, напевно, треба почати з того, що цей такий тиждень дійсно насичений для мисливства. В принципі, ну, вчора ми отримали прекрасну новину, що підписали ліміти, і в цей непростий час це дуже важливий крок для мисливства. І я думаю, що мисливству бути.
Да, чи буде цього року полювання, питання відкрите, але наступні сезони, я думаю, що будуть вже досяжні мисливцям. Ну, за це, напевно, треба подякувати і міністру Стрільцю, і народному депутату Ігорю Петровичу Марчуку, і всім сторонам, які долучалися до процесу, тому що, ну, це такий великий-великий крок. Щодо чи буде цікаве, я тобі скажу відверто, ну, я як мисливець дуже різносторонній. Я полюю і трофейно, я полюю і мілку дичину. Я думаю, що кожен, хто любить полювання душою, він буде пробувати різні види, не буде зациклюватись на якомусь такому вузькому доволі, як би сказати, напрямку. Ну, припутень – це мега спортивно. І потребує дуже багато тонкощів, знань, умінь, щоб на нього полювати ціленаправленно. Десь там случайно якогось пролітаючого, який замешкався. Да, це буває, в принципі, в кожного. А отак, от, щоб прийти і отримати 50, 70, 80 нальотів, вибрати щось з того, а потім, коли ти добув норму, поставити просто рушницю в скрадочку і спостерігати, як вони далі налітають, і просто тішитись від того, що ця дичина є.
Угу.
Ну, ось оце. І я думаю, що це абсолютно кожному цікаво.
Згоден, згоден. Ну от і, до речі, ще ж був з тобою неодноразово на полюваннях. Я в курсі, що там у тебе навики кулінарії і в твого колектива дуже високі. Я б так сказав би, на рівні мишленівської кухні ви там готуєте. Це і красиво, і смачно. І сам припутень дуже смачний. А от є в тебе якісь рецепти, будуть в твоїй новій книзі?
Я зараз спробую знайти, якщо я швиденько зможу, тут не то, що рецепти, тут в книгу попав навіть мій передмолодший синочок, бо в мене їх четверо. Да? Тобто, щодо кулінарних здібностей припутня, тут, звісно, дуже сильно правий, вони дуже смачні, бачите? От це мій син, йому тут рік часу. Видно, ні?
Так, так.
О.
Видно.
Тобто, ну, в мене в сім'ї цей птах, ну, займає доволі таке суттєве місце, коли можна було полювати. І от, наприклад, мій там синочок, йому був на той момент один рік, він більше нічого не хотів їсти, крім припутня з м'яса.
Ого.
А чи будуть рецепти? Звісно, вони будуть. Ой, фон пішов, малий мене плаче. Ну, вибачайте, любі глядачі, ну, дитина. Тому я думаю, що там знайдете пару цікавих таких. Я не кажу, що це щось таке ексклюзивне, але таке доволі, що можна порадувати дружину, сказати, йо, дивись, каже, ми сьогодні по-французьки вечеряємо. Трошки французької кухні.
Ну, до речі, про молодого мисливця. От ті, хто ще жодного разу не був на полюванні, і чи там ті, хто зараз ще має дуже юний вік і просто не можуть вийти на полювання, от для них твоя книга можлива як посібник, тобто, щоб от з нуля отримати максимальний багаж знань. Чи можна от прочитати твою книгу і, в принципі, вже повністю бути готовим до цього полювання і отримати весь спектр емоцій, ну і отримати вдале полювання?
Ну, Жень, давай будемо відвертими. В нас на припутня дуже невелика кількість людей, а полює так от, ну, вірно. В більшості все ж таки в нас переважає такий підхід, як це сказати, ну, більш любительський, ну це неправильно. Мається на увазі, що досвіду, на жаль, це доволі новий вид полювання в Україні, тому досвіду, на жаль, в наших мисливців не так багато. Молодому мисливцю, звісно, буде там що почерпнути. Якщо він буде мати бажання розвиватися. Так? Тобто там написані основи такі, які дадуть можливість рости в цьому виді полювання. А рости тут є куди. Я далеко не на піку, я це прекрасно розумію. Ну, щоб ти собі розумів, я сам, коли хотів навчитись полювати на нього, там я 2 роки пробував, воно в мене і виходило, щось трошки не виходило, але не було, як це сказати, стабільності. Десь там раз вийде, десь щось не вийде.
Угу.
У мене є товариш, він від мене на 10 років молодший. Я проїхав пів України, зайшов з ним в соняшники, він мені підказав, от дивись, оце, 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 оце. А оце ти робиш неправильно, тому що припутень ти одну річ робиш неправильно, можеш забути. Тобто він на 40 метрах буде розвертатися і ти не досягнеш успіху.
Угу.
І от я думаю, що це буде корисно кожному.
Угу. Ну, цікаво, а зі скрадка в тебе там написано, як полювати, щоб, ну, як робити скрадок?
Є все написано.
Супер.
Написано то, що я знаю. Я, ну, можливо, десь я випустив якийсь тонкий момент, але я, ну, ти знаєш, що я ділюсь абсолютно майже всіма знаннями, які я маю. Ну, мені цікаво, щоб ми росли в мисливстві, в полюванні, щоб ми добували і щоб ми шанували з іншого боку. Ну, щоб ми відносились до природи з любов'ю і з такого, як то сказати вірно, з трепетом. Щоб ми не робили дурниць, щоб ми, ну, якщо ми йдемо на полювання, щоб ми росли духовно, культурно, морально і допомагали своїм полюванням природі.
Угу. Ну, і від себе хочу сказати, що от дякую, що в тебе завжди якісні книги. Тобто їх приємно і тримати в руках, і читати, що ти не шкодуєш гроші на матеріали. Я розумію, що це значно здорожчує випуск книги, але це треба, бо це... Ну і от по секрету, от так от, щоб ніхто не знав, яка наступна книга? Бо вже, я так розумію, ти точно не зупинишся на третій і вже, мабуть, щось пишеш. Можеш відкрити секрет?
Яка наступна книга в збірці? Да, адже це вже збірка. Я започаткував збірку «Многа стріч.
Ну, я розумію.
Сучасне мисливство в Україні», тобто тут вже є три. Тобто наступна книга, яку я пишу, чи наступна книга, яка буде в збірці?
Угу.
Що ти?
А скажи все і то, і то, <laughs> раз вже така пішла.
Ну, зараз ще один наш товариш, ви його теж всі знаєте, теж публікує книгу в збірку цю. Тобто я вже не буду один автор, а вже в нас буде двоє. Я надіюсь, мисливське суспільство підхопить цю ініціативу, аби лишити якийсь такий вагомий слід в мисливстві, щоб мисливство розвивалося. Тобто десь, я думаю, що до місяця часу, можливо, дасть Бог швидше, ми вже отримаємо ще одну книгу від нашого товариша, від Сергія Васильовича в збірку.
Угу.
Так. Тому таке от прев'ю маленьке. Щодо мене, да, я пишу зараз доволі цікаву книжку. Ця книжка буде абсолютно не такого направлення, не науково-популярного, це буде книжка художня, це буде книжка весела, це буде книжка по мотивах усмішок Остапа Вишні.
Угу.
З дуже такою цікавою назвою, яку я вже придумав, називатись вона буде «Скелети шафи українського ловецтва».
Угу.
<laughs> Ти хочеш когось засмутити, щоб <laughs> хтось...
Тобто, я навпаки, я хочу глянути на призму проблематики мисливства через гумор. Ну, розумієш, коли в школі читав усмішки, я бачив там одне, перечитуючи їх, от вони недалеко, я їх перечитую фактично там кожен день, от вони лежать. Усмішки Остапа Вишня, я їх перечитую, я розумію, наскільки через сатиру да, наш духовний батько висміював деякі речі
Угу.
і пробував таким чином з ними боротися. Книжка буде весела, не напряжна, та, я думаю, легка для прочитання, але буде над чим подумати.
Ну, чекаємо, чекаємо. Дякую, що привідкрив завісу. Ну, а взагалі, от ти кажеш, що вже серія буде і є вже 3 книги, а де їх можна придбати? От, наприклад, тільки в Україні, і чи вже в Європі можна їх придбати? Чи продають їх в магазинах, чи тільки в тебе? От, якщо хтось хоче купити книгу, що йому робити?
Жень, ну, простіше всього написати мені на месенджер. Там Адріан Прокопенко в інтернеті написати в месенджер. Я дам номер телефону, на якому буде WhatsApp, Viber і там, ну, всі месенджери будуть. Я тобі дам, тобто ти прикріпиш там десь чи після, чи в описі, чи на відео, щоб люди могли зв'язатися.
В описі. Угу.
Тобто ці книги ми з Сергієм Черв'яєм подумали, ми з кожної книги будемо частину коштів давати на дрони, які будуть робити мисливці і передавати нашим мисливцям.
Супер. Дякую.
Так що думаю, що декілька пташок квітки сонця <laughs> ми запустимо, дав би Бог, щоб все вийшло і щоб ми працювали. Ну, от такі от справи.
А в магазинах ще не можна, в книжкових?
В магазинах ні. Я поки що не виходив на такі тиражі, які би можна би було пропонувати в магазинах. Коли вже буде збірка більш-менш наповнена, там от буде в збірці там декілька книжок, кажу, Сергій Васильович випустить моїх там, можливо, десь Бог. Ну, в цьому році точно четверта не вийде, тому що друк займає дуже багато часу. Я чекав книжку на кінець липня, а сьогодні вже там середина листопада.
Угу.
Але я думаю, що ми от наповнимо це, а тоді вже будемо пробувати працювати з мережами магазинів.
Зрозумів. Ну що ж, дякую за презентацію книги, дякую за відповіді і що займаєшся такими корисними для мисливства України справами, і написаннями книги, і політичними справами, і всім іншим.
Я не політик, я люблю правду просто.
Громадський діяч.
Хай буде так.
Зрозумів. Все тоді. Дякую і на все добре.
Тобі, Женя, дякую за те, що ти постійно підтримуєш і мисливство, і мене там як творчу людину, розвитку каналу. Мисливцям нашим хочу подякувати за те, що вони є справжні. Хочу подякувати нашим хлопцям і мисливцям, і немисливцям військовим, які нас боронять. Всім здоров'я, хай Бог вас береже. Ну і много стріч мисливству. Мисливство буде, подолаємо ми ті виклики, які нас переслідують.
Дякую Адріану за новий шедевр та й за все, що він робить для мисливців України. Ну а ми борімося і поборемо.